Боротьба наша почалася з 2022 року в березні місяці, коли ми, згуртувавшися з мешканцями села Біологічного, ми поїхали на мирну акцію, щоб привернути увагу до нашої проблеми, саме до аварійної дороги з сполученням Гожули Біологічного. Ми там вийшли із плакатами, з закликами дорогу Біологічного. Таким чином ми просто хотіли привернути до проблеми увагу. Ходили на сесію в Полтавську міську раду, на комісії, писали звернення, колективні звернення постійно з підписами мешканців села Біологічного, писали в агенцію місцевих доріг у Полтавській області неодноразово. Ми розпочали збір декілька років тому. Цей збір розпочав місцевий підприємець. Відкрили банку, розпочали збір. Назбирали перший раз більше 100 тисяч і розпочали ремонт. В минулому 2023 році нам ремонт не розпочнуть. Ми вирішили, що ці гроші в нас є, ми, в принципі, можемо їх вкласти, тому що їздити вже цією дорогою неможливо. А потім ми вирішили, що ми можемо, у нас є сили зібрати ще кошти і зібрали ще 50 тисяч. Підприємець організував дорожні роботи і зробили ще трішки ямкового ремонту. Ремонт розпочався 1 жовтня. Коли люди це побачили, в них просто їхні надії стали ще більшими, тому що ніхто не очікував. Ми почали там фотографувати, тобто це такий був якийсь екшен просто. Тривав цей ремонт буквально 3 дні. Представники міської ради сказали, що ремонт коштував чи 700 рівно, чи приблизно 700 тисяч. Саме ця ділянка аварійна сполучення Гожули Біологічне, вона не відремонтована. Ми ставили завжди акцент на те, що нам потрібно сполучення відремонтувати. Тому якщо взяти від зупинки і те, що вони зробили далі, це там 100 метрів гарної дороги, але до цієї зупинки потрібно ще доїхати з Гожулів.
Та ну ні, це ж, звісно, мало. Його ж видно, де його робити. Воно ж видно, який асфальт, де ще зробити, як його видно, що його треба робити.
Від саме Гожулів і до біологічного треба.
Дорогу треба робити повністю. Яка ж вона? Що ж вони? Ну, ви скажіть мені, ось там робили, там оставили, там зробили, а тут ось яма яка, ну воно ж теж не годиться. Я знаю, що треба робити повністю все в посілку. Асфальт хороший, щоб був. І хлопці маршрутчики не хотіли їхати до нас в село, а люди як? На роботу, дітки в школу. А я тому що дорога, він боїться, що в нього все відпаде.
Та як колеса відпадали.
А люди ж, а людей вести, це ж як йому ж відповідати. Яка може бути надія? Робили, робили, тяп-ляп, поїхали, все.
Не хочеться наразі вже там ні кричати, нічого. Хочеться просто наголосити на тому, що я і мешканці Біологічного, ми вважаємо, що це лише початок і сподіваємося. Ми просто хочемо, щоб нам доробили розпочати, І поставили саме акцент на сполученні.